Лопату підняв, це твоя?
Напевно, від мене лишилось. Мені дали в руки лопату і пістолет, каже: "На, виживай".
Офігеть, ти вмер на першій хвилі, Богдане. Мені, ну, потрібна була б допомога, а ти вмер.
Та з пістолетом тяжко повоюєш, я тобі скажу, і з лопатою.
Ти попробуй тікати, тут і купа місця. Ладно.
А тобі добре з автомата валити, я вірю. От чи штрикалка якась є.
Як тебе підняти? Це ти, може, в новому левелі будеш жити.
Ні.
Зараз буду читати, чекайте, тут Богдан вмер.
Ясно. В принципі, якщо так от вмерти і дивитися гру, то не так вже й складно.
Да? Ти дивишся від мого лиця?
Та.
Ти на Q лікувався?
Ні. Я ще не поняв, що так можна.
От того ти й вмер. А ви знаєте, що ми сьогодні з Богданом грали настільні і підстільні ігри?
Ззаді. Ззаді, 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 ззаді.
Мен чергами стріляє, я щось нажав, до речі. Щоб буду лопатою бити їх. На тобі.